Дорогі мої дівчатка, я вам покажу зараз такий препарат, який можна віднести до таких чарівних, магічних гаджетів косметологічних. Так? Чому гаджетів? Тому що завдяки тому, що він щось якось працює і щось робить, і виконує таку дуже велику працю, яка трошки більша, ніж звичайний крем або сироватка. І так, бренд з японською філософією, бренд Utsukusy, який переводиться з японської мови як гарнесенька, почти так, як і на українській мові, зробив препарат, який назвав «Косметичний сон», маска для косметичного сна. Цей препарат вирішує проблему втомленої шкіри. Коли вам потрібно прокинутися вранці з яркою, сіяючою шкірою без слідів втоми, це якраз маска Гіалурон Маск. Гіалурон Маск наноситься тоненьким шаром на обличчя і шию. Ми не заходимо близько під очі, сюди ви наносите той догляд, яким ви користуєтесь. І це я хочу підкреслити, що це дуже важливо. Одна доза – це одне до упору нажаття на дозатор. Тобто тут 50 мл – це 50 доз, це 50 використань. Одна доза на обличчя і одна доза на шкіру шиї та декольте. Рано вранці ви отримуєте наповнену, дуже сяючу шкіру, і головне, ви бачите, як зменшуються зморшки. Тобто ми можемо сказати, що це маска філер. Завдяки чому вона так працює? Які компоненти основні? Це модифікована гіалуронова кислота двох молекулярних мас. Це висока і низька молекулярна маса. А також це специфічна з поперечними зшивками гіалуронова кислота, яка має якраз ефект філеру. І так, всі типи шкіри, вік 25+, нічний догляд наносимо на обличчя, шию та декольте. Ця маска має фактично ефект філеру для губ.
Коли ви наносите її як нічний догляд, ви наносите її не тільки на обличчя, а й на губи. Це дуже важливо. І тоді ви зранку просинаєтеся і бачите такі пухкі, дуже гарні, доглянуті і ефект збільшення насправді об'єму губ. Але він дуже органічний. Ще можна використовувати цю маску в відношенні губ таким чином. Зранку, поки ви проснулися, зробили весь свій догляд і нанесли її на 15-20 хвилин. Я вам скажу правду, що навіть через 5-7 хвилин ви вже бачите цей ефект збільшення і наповнення. Потім ви можете нанести той косметичний засіб, який ви планували, наприклад, блиск для губ або, може, помаду чи ще якась декоративна косметика. Я рекомендую цю маску використовувати двічі на тиждень, тобто один раз в 3-4 дні. Для того, щоб побачити себе вранці гарною і відпочившою з сяючою шкірою, це якраз в SOS-режимі може бути використана замість нічного догляду маска гіалурон. І останній нюанс. Ця маска використовується самостійно замість основного вашого догляду. Наприклад, ви після очищення шкіри, після її тонізації, після підготовки шкіри, ви наносите засоби під очі, наприклад, сироватку і крем, а на все обличчя, чи то на обличчя і на шию, і на губи, ви наносите самостійно цю маску, залишаєте її до ранку. Бажаю вам краси і гарних косметичних домашніх процедур.